Винахідлива родина буковинців знайшла приємнішу і значно дешевшу альтернативу таблеткам – диво-лежак. Небезпечні балкони. Такими вони є лише для мешканців будинку. Влада вважає, що вони не аварійні. Патрульний екіпаж Чернівців оновлений. Машини вже курсують автошляхами міста. На п'ятому каналі події п'ятниці 1 листопада в інформаційній програмі «Місцевий час». В студії працює Ярослава Онуфрик. Доброго вам вечора. 3 листопада 2013 року виповнюється 95 років з дня Буковинського віче. Майже століття тому буковинці різних націй та народностей, різних віросповідань та політичних поглядів зробили вибір на користь соборної України. В неділю на центральній площі у Чернівцях пройде маніфестація з нагоди Буковинського віче, яка об'єднає жителів всіх районів, громадських організацій та інших угрупувань. Нагадаємо, результатом віча стало проголошення воз'єднання Північної Буковини із Західноукраїнською Народною Республікою та подальшу злуку з Великою Україною. Збори також висловили протест проти спроб Румунської національної ради оголосити всю Буковину румунською землею. Тоді, у 1918-му, на центральну площу прийшло близько 10 тисяч людей. У всіх них була єдина мета – приєднатися до України. Така ж кількість людей очікується і цьогоріч.
Долучення до України. Цього року за таким же сценарієм, з обранням делегатів у всіх населених пунктах Чернівецької області відбудеться Буковинське віче, яке вже закличе весь український народ підтримати маніфестацію про підписання угоди України з Європейським Союзом. І таким чином завершити цивілізаційний вибір, який був зроблений нашими попередниками майже 100 років тому.
Обіцяти не роботу виконувати. Цей вислів застосовують буковинські чиновники на практиці. Вже більше року мешканці будинку по вулиці Університетська, 17 очікують ремонту. Проте замість нього отримали лише обіцянки. Чому досі ніхто не відреагував на звернення мешканців небезпечної для городян споруди, довідувалась Ольга Андрійська.
Эй, гражданин, ты туда не ходи, ты сюда ходи, а то снег башка попадет, совсем мертвый будет.
Це у фільмі «Джентльмени удачі» на голову падає сніг. А от по вулиці Університетській, 17 все набагато креативніше. На голову падають фасади в прямому значенні цього слова. Наші журналісти неодноразово висвітлювали це питання у сюжетах. Чиновники документально підтвердили, що ремонт проведуть у вересні. Потім його перенесли на жовтень, вже листопад. Проте ремонт не те, що не завершили, його ще навіть не розпочинали.
Действий по как бы восстановлению архитектуры не производится.
Цей будинок – перлина архітектури, котра знаходиться в буферній зоні. Якщо туристи і пересічні городяни можуть його обійти, аби не наражатись на небезпеку, то буковинець Олександр мешкає в цьому будинку. Щодня хвилюється за дружину і сина, адже передбачити, коли ж обвалиться черговий шматок фасаду, неможливо.
Всередині ми зробили своїми силами ремонт. Ми просто вже просимо міську владу, аби зробила нам зовні.
Ці всі ремонт. Тому що якщо треба, ми теж можемо допомогти. Діло не в цьому, просто ніяких немає з їхньої сторони пропозицій.
Куди б наша знімальна група не зверталась, відповіді чиновників були дуже схожі. Чиновники пояснювали, що виною всьому кошторис, а от комунальники навіть заспокоїли – цей будинок порівняно з іншими ще не в найгіршому стані.
Я знаю цей будинок, там насправді треба проводити роботи, але не тільки на цьому будинку, на багатьох інших потрібно робити. Вибираємо ті будинки, де вже вкрай необхідно.
Всі роботи, практично, які виконувалися до цих пір на території району, це, як правило, за власні кошти тих підрядних організацій, які у нас працюють. І на сьогоднішній день непроведення проплати органами державного казначейства дуже тормозить ці всі роботи, навіть на які кошти виділені.
Окрім вишуканої архітектури ще австро-угорських часів, цей будинок надзвичайно цінний для літераторів. Відомий буковинський гуморист Андрій Олесьович Фаріон мешкає саме тут. В своїх інтерв'ю чиновники нашій знімальній групі вкотре пообіцяли, що з дня на день ремонтні роботи тут таки розпочнуться. Ольга Андрійська, Ярослав Левицький, Михайло Антонюк. Місцевий час.
10 нових патрульних машин уже курсують автошляхами Чернівців. Спецавтомобілі-гібриди буковинська міліція отримала в рамках програми Міністерства внутрішніх справ. Обладнані вони системами GPS-навігації, а місце їхнього перебування можна відстежити в режимі реального часу. Бачили, як працює патрульно-постова служба у Чернівцях, наші журналісти.
Вулиця Глібова, направляюсь Бешкетують, на площадці Бешкетують.
Плюс прийняв.
Разом із дільничними міліціонерами на патрульній машині наша знімальна група вирушила на місце виклику. Хвилина, і ми на місці. Правоохоронці оглянули територію спортивного майданчика, опитали очевидців, але порушень не виявили.
Обстежили територію дитячого майданчика, порушень громадського порядку не виявлено.
Далі по маршруту, адже кожен такий патрульний автомобіль має свою зону роботи. Нових автівок у Чернівцях 10, їх розподілили по всьому місту. Відтак 4 з них курсують у Першотравневому районі, 5 у Шевченківському і одна у Садгорі.
Вказані автомобілі дають змогу якомога найкраще відреагувати на охорону громадського порядку, забезпечити охорону громадського порядку, тому що є можливість якомога оперативніше відреагувати на повідомлення і якомога оперативніше прибути на місце повідомлення.
Правоохоронці розповідають, машини дуже зручні в користуванні та економні. Споживають щонайбільше 5 літрів на 100 кілометрів, а на невеликій швидкості їдуть за допомогою акумуляторної батареї.
Це машина, я, можна сказати, як з рідною жінкою. Дуже прекрасна машина, дуже зручна в користуванні, обладнана по останнім технологіям. Швидкість патрулювання у нас в основному десь приблизно 30-40 км за годину. Так, щоб люди нас бачили, могли в будь-який час зупинити, звернутися до нас, і ми змогли їм надати допомогу.
Вартує одна така автівка понад 200 тисяч гривень. Придбали її за кошти МВС. Наразі такі автомобілі у Чернівцях патрулюватимуть тільки вдень, а згодом, кажуть міліціонери, і вночі. Ірина Мороз, Андрій Соколовський. Місцевий час.
Одразу після вчорашнього засідання сесії міської ради обранці від фракції «За батьківщину» та партії регіонів запросили на прямий ефір програми «Суть речей» на радіостанція 103,2 FM з Оксаною Денисюк. Олексій Каспрук та Ростислав Білик аналізували хід роботи сесії та найважливіші питання.
Сесія міськради розпочалася з гарбузів, газових колонок та обурення чернівчан. Свою позицію щодо ситуації, яка виникла навколо хрущовок, мешканці відстоювали під стінами ратуші. Проблему владники визнали. Втім, її вирішення надто дороговартісне, каже опозиціонер Олексій Каспрук.
Мова йде сьогодні про величезну суму, насправді, це близько п'яти, там остаточна цифра, це близько 5300 квартир. Середня вартість була заявлена фахівцями міської ради від десь близько 3 тисяч гривень на одну квартиру, тобто мова йде про 15 мільйонів гривень, які мешканці цих будинків сплатити не можуть.
Після цієї сесії Chernivtsi могли б мати нового заступника міського голови. Втім, це питання відклали на доопрацювання. Чому саме? Представники фракції партії регіонів, яка виступила з даною пропозицією, коментувати відмовляються. Ситуація може прояснитися вже наступної сесії.
Можливо, це проект рішення буде представлений на сесію в листопаді місяці. Можливо, буде інша кандидатура, можливо, буде кандидатура Бешля Володимира Васильовича. Тому я зараз не можу це коментувати.
Про що ще говорили гості Оксани Денисюк, можна буде дізнатися, прослухавши повний запис програми на нашому офіційному сайті ACC.in.ua, а також на сторінці «Суть речей» у мережі Facebook. Вероніка Залевська, Андрій Піскарьов. Місцевий час.
Лікуватися лежачи на бджолах. Винахідлива родина буковинців знайшла приємнішу і значно дешевшу альтернативу таблеткам – диво-лежак. Змайструвала його своїми руками, тепер відбою від бажаючих немає. Кажуть, він і сон зміцнює, і нерви заспокоює. Ми продовжуємо розповідати про винахідливих краян у рубриці «Талановиті буковинці».
Володимир показує нам лежак, котрий змайстрував разом із тестем.
Дощечки, брусочки, все поскладали, завіси, все з старих моделей. Ну, коротше, що було, залізли на горище, познаходили і змайстрували таку штуку. Побачили ідею в інтернеті.
Під матрасом знаходяться два вулики, а це більше сотні тисяч бджіл. Саме вони те найцінніше, що є в лежаку.
Вони мають таку властивість, що якщо у людини десь є хворі якісь органи, значить у людини нарушене біополе. А бджоли мають можливість поповняти його. І людина сама, сам організм починає боротися із хворобою.
Найкраще завдяки лежаку лікувати нервові захворювання та хвороби дихальних шляхів. Також це справжній винахід для тих, кого мучить безсоння. Крізь отвори проходять ароматні бджолині пахощі, зокрема прополісу, природного антибіотика. Бажаючих полікувати сюди в лежаку вже зголосилося чимало. Це і родичі, і сусіди, і навіть письменник з Німеччини. Родина буковинців не відмовляє нікому, дозволяє безкоштовно випробувати його, відчути ауру бджіл зголосилась і наша знімальна група.
З тими, хто не вірить у лікувальні властивості дива лежака, пан Микола не сперечається, а пропонує випробувати на практиці. Каже, опісля вони приходили ще не раз.
Він каже, я тільки що рано встав, 8:30, а вже приходив сюди на 10-ту годину. Ну, він каже, я полежу, я не буду спати. Хвилин 15-20 я до нього розмовляю, а він вже спить. Він здивувався, він вечором прибіг іще.
Оскільки винахід знаходиться на пасіці, ночувати в лежаку взимку надто холодно. Це, напевно, єдиний недолік диволіжка. Відчувши солодкий медовий сон та цілющу ауру бджіл, чоловіки вирішили сконструювати не просто ліжко, а маленький будинок з двома лежаками.
Але наша внучка лежала, всі вже там.
Тоді, кажуть, не доведеться так довго чекати чергу, аби ночувати в ньому.
Повітрям збагачений тим матеріалом.
Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Людина-ручка проживає на Буковині. Це місцевий колекціонер. Зібрання чоловіка нараховує майже 500 предметів для письма, як старовинних, так і зовсім сучасних ексклюзивних різновидів. За словами колекціонера, кулькову ручку запатентували 1880 року саме цього тижня і виповнюється їй 125 років. Нашу традиційну рубрику «Цей день в історії» продовжує Ірина Мороз.
Пан Ярослав збирав ручки ще зі шкільних років.
Вам ця ручка подобається, нею писати, значить, ви будете купляти там заряд, щоб далі,
Усе починалося як хобі. Нині в його колекції понад 400 різновидів. За кожною тут своя історія і своя цінність. Ручка-шпаргалка, ручка-шприц, ручка-рулетка чи відкривачка, ручка-ліхтарик та ароматизована ручка, а ще знаряддя для письма різних розмірів, форми та кольору. І все це в одній колекції. Вартість цих ручок коливається від 1 гривні до кількох тисяч, але Ярослав зізнається, для нього кожна дорога.
щоб краще було писати. Буває таке, що я беру 3-4 ручки, ними пишу, всі остальні сидять в коробках. Потім мені ці надоїдають, я беру, міняю їх, знову пишу. От де я не працював, у мене постійно на столі повні пенали ручок. Найкращий подарок – це ручка. Буває таке, що я приїжджаю десь з поїздки, кажу дружині, я собі щось купив. Вона каже, ти можеш навіть мені не розказувати, що я знаю, що ти купив собі ручку.
Ну, думаю, десь 18-20.
Про це знають і товариші Ярослава, тому часом називають його людиною-ручкою і періодично поповнюють його колекцію новинками.
Тут з Нью-Йорка, де були запатентовані вони, на даний час є на магниті вона йде. Так само є там і з Росії, і з Європи є. Да, чим можу, тим йому допомагаю.
Чимало письменників починали свій творчий шлях, пишучи перші тексти на папері.
Коли я відзначав 40-річчя на Покрову цього року, цю, яка колись називалася 26 Це правильно думка, але я найчастіше пишу простою собі кульковою ручкою.
Чернівецький письменник Мирослав Лазарук робить так все своє життя.
Чому? Тому що коли я лише починав писати, мені батько подарував таку суперову китайську авторучку. Вони були дуже модні, бо писати доводилося і в літаку, і на кораблі, і ще десь, і в тролейбусі.
І в метро, і раптом приходить слово. Воно не питають, чи ти готовий, чи ні. Основне мати ручку і папір.
Згідно історії, ручки придумав угорський журналіст, оскільки під час інтерв'ю у нього часто протікало чорнило і псувалися записи. Спільно з братом-хіміком вони винайшли сполуку, яка швидко сохла. Так і народилася кулькова ручка. Хоча масове її виробництво почалося тільки 1940 року. Незмінною вона залишається і сьогодні. Попри існуючу нині конкуренцію у вигляді комп'ютерного ворду, є випадки, коли без кулькової ручки не обійтись. Вона досі є лідером на партах школярів та студентів, а важливі акти та угоди скріплюють винятково з її допомогою. Ірина Мороз, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Такою побачили п'ятницю наші журналісти. Більше інформації ви можете знайти на нашому офіційному сайті ACC.UA та в соціальних мережах. І пам'ятайте, щодень потрібно привносити у своє життя хоча б краплинку новизни, аби цінувати те, що уже набуте. Цікавих вихідних вам, хорошого настрою та лише хороших подій. Будьте з п'ятим. Побачимось.